Готуємо цільнозернові млинці на заквасці або на залишках закваски. 200 грамів закваски. У мене активна, бо залишків не буває. Якщо ви годуєте закваску із залишками, то це чудовий варіант, куди їх використати. 3 яйця, 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку цукру, 80 грамів води. Розмішуємо. 240 грамів пшеничного цільнозернового борошна, 400 грамів молока, 200 грамів окропу, 1/3 чайної ложки соди, щоб нейтралізувати кислоту закваски, 2-3 столові ложки рослинної олії. Даю відпочити 30 хвилин. Ось такої консистенції виходить тісто. Смажу стандартно. Пательню змащую тільки на початку. Тісто гарно розтікається, не рветься і еластичне. Борошно і закваска дає чудовий аромат. Вийшло 25 тоненьких млинця діаметром 22-24 см. Дуже ніжні, проте пружні. Вони чудово підійдуть для несолодких начинок. А аромат закваски і цільнозернового борошна тільки покращить страву. Ці млинці чудово підійдуть для тих, хто слідкує за фігурою. Начинка у мене буде м'ясо, цибуля, гриби. Я згортаю конвертиком, а ви як вам зручно. Млинець тонюсінький, проте пружний. Давно хотіла спробувати несолодкі млинці на заквасці. І тепер це мій фаворит. Начинки не вистачило на 2 млинця, але вони смачні й просто так. Частину млинців я заморожу. Їх оцінять ті, хто притримується правильного харчування. Але на цьому моє правильне харчування закінчилося. Обсмажую перед вживанням на вершковому маслі. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!